Вибори, і пройшло вже 5 років. Тому оці дискусії, які вибори призначати, позачергові чи чергові, що рахувати там п'ятим роком повноважень і так далі, і так далі, всі ці дискусії від лукавого. З кінця травня Київська міська рада стає нелегітимною, і Київського міського голови легітимного в Києві вже давно немає. Це означає, що Верховна Рада повинна призначити нові чергові вибори і зробити це найближчим часом уже на поточній сесії парламенту, тому що там треба призначити їх за 3 місяці. Чи зробить вона це чи ні? Це питання знову стає в нас, вибори стають питання політичним, а не правовим. І все-таки є велике сподівання, що в нас вибори відбудуться, вже називають дати 2 червня, як наступні вихідні після 28 травня. Хтось називає липень, я не знаю, чим керуються, називаючи ті чи інші дати. Просто треба для себе зафіксувати, що кожен день після 28 травня київська влада є нелегітимною. І це треба для себе розуміти. Наступне, якими ці будуть вибори, як їх будуть проводити, за якою системою. Сьогодні є чинний закон про місцеві вибори, який передбачає вибори в Раду за змішаною системою, 50% обирається за списками, 50% по мажоритарним округам, і міський голова обирається за системою відносної більшості, тобто так звана система одного туру. Що тут треба робити? По виборчій системі. Ідеальних систем не буває. Зараз звучать заклики повернутися до чисто мажоритарної системи на виборах Київську міську раду. Я вважаю, що все-таки ця змішана система, вона не ідеальна, але в тій ситуації політичній, яка сьогодні склалася в Україні і в столиці зокрема, вибори варто проводити саме за змішаною системою. Питання, чи мажоритарні кандидати висуваються лише партіями, чи все-таки передбачити самовисування, я думаю, треба повернутися до практики самовисування, але, як показав 10-й рік, місцеві вибори – це не проблема. Будь-який кандидат, хто хотів балотуватися, знаходив якусь диванну партію, від якої висувався, і це проблемою не стало. Тому таку систему варто зберегти. Перехід до чистої мажоритарки, він зараз дуже підтримується партією регіонів, тому що вона розуміє, що за партійним списком дуже щось важко отримати буде і в Києві. Можливо, це і буде. Але я би, ті, хто виступає за таку ідею, теж би нагадав, що парламентські вибори влада в Києві програла всі мажоритарні округи. Або влада, або так звані висуванці. Ясно, що на місцевих виборах друга ситуація, округи будуть менші, компактніші, явка буде менша, і адмінресурси підкуп більше буде працювати на округах на місцевих виборах, ніж на парламентських, але це не означає, що партія влади або так звані самовисуванці дуже легко переможуть в Києві на мажоритарку міську раду. Щодо обрання мера в два тури, безперечно, ми давно підтримували цю ідею.
Вона актуальна, і ті розмови, що два тури – це дорого, гроші з бюджету – це теж таке відволікання уваги, тому що, крадеться набагато більше, а проведення ще одного туру не такі вже й великі гроші. І не обов'язково проводити, наприклад, два тури, якщо ніхто не набирає 50%. Можна зробити, якщо відрив, скажімо, від першого і другого місця більше 15%, то вже два тури можна не проводити. Скажімо, один кандидат набрав 40, інший 20. То, очевидна перемога першого. Якщо відрив між кандидатами 15%, навіть якщо ніхто не набрав 50% голосів, тут доречно провести другий тур. Але ми розуміємо, що в цій ситуації, яка склалася сьогодні в Верховній Раді, це утопічна ідея. Ми можемо, звичайно, заявляти все, але ми теж не ходимо по цій землі і будемо реалістами. Я думаю, що збережеться на виборах мера один тур і по ньому будуть проходити вибори. Якими ці будуть вибори? Очевидно, оскільки ми тут зібралися і тема цих виборів завжди на слуху, вони будуть дуже непростими. Це буде своєрідний Сталінград. Багато хто це буде називати там репетицією президентських виборів. Ми розуміємо, що під час парламентських виборів дуже багато політиків і національного, і місцевого значення не пройшли в парламент. Вони будуть балотуватися або на мера, обов'язково будуть балотуватися в міську раду, тому концентрація і кількості, і якості кандидатів як в раду, так і на мера на цих виборах дуже висока. Так само, як і концентрація грошових ресурсів, адміністративних ресурсів, тому що для багатьох ці вибори будуть шансом повернутися, якщо не в велику не вищу лігу політики, то принаймні в першу лігу. Технології тут нічого нового не буде, весь той набор, що ми бачимо на минулих парламентських виборах, але разом з тим, якщо не буде змінений закон про місцеві вибори, то, безперечно, буде дуже багато проблем, пов'язаних з скасуванням реєстрації кандидатів. На парламентських цього не було, на місцевих ми згадаємо, як перших лідерів рейтингів просто за надуманими причинами знімали з списку, закон це дозволяв. Безперечно, тут розквітне буйним цвітом підкуп виборців, тому що округи будуть маленькі, компактні, не такі вже великі кошти потрібно буде, але позитив буде в тому, що роздавати гроші буде не один чи два, а відразу кілька кандидатів, і виборці просто, як завжди, заплутаються і проголосують по совісті. Тому, скажімо так, підкуп буде, але я не думаю, що він буде ефективним. Зняття з реєстрації, я вже сказав, дуже популярне зараз використання нових медіа, да, нових технологій, інтернету в виборчій кампанії. Київ як місто, куди інтернет найбільш сильно скажімо так, проникнув, да, і найбільш інтернетизоване місто Київ, я думаю, ці технології використовуватися будуть, але знову ж вони спрямовані на специфічну аудиторію, на молодіжну аудиторію, і вони швидше будуть грати допоміжну роль, ніж основну роль. Залишиться стара добра тактика безпосереднього контакту з виборцями, обхід дворів, під'їздів, будинків. Ми бачили, вона спрацювала на парламентських виборах, тут є кандидати і депутати, які це можуть підтвердити. І я думаю, що хто не поліниться і потисне руку кожній бабусі, той отримує великі шанси бути обраним. Щодо політичної складової, чи буде єдиний кандидат від опозиції? Я думаю, на початковому етапі його точно не буде. Буде кілька кандидатів від тої опозиції, яка зараз є в парламенті, будуть кандидати від позапарламентської опозиції, будуть від псевдоопозиції кандидати. Ну, але буде кілька реальних опозиційних кандидатів на початковому етапі, які, очевидно, будуть забирати один в одного голоси. І домовитися на етапі висунення, я думаю, не вдасться. Дай Бог, щоб їм вдалося домовитися, власне, ближче до виборів і поміряти рейтинги, і все-таки вийти, якщо не на єдиного, то хоча б не на 10, а на двох опозиційних кандидатів, тоді у них з'являються шанси на перемогу. Чи так буде? Ну, я думаю, ми всі побачимо. Дякую, і якщо є питання.